Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: Добрий ранок, доброго ранку, мої любі малята, милі хлопчики й дівчата. Дітки, а спробуйте відгадати загадку та дізнатися, про кого ми з вами сьогодні поговоримо. Я вухатий ваш дружок, в мене білий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Я усіх, усіх боюся. Правильно, це зайчик. Сьогодні ми з вами познайомимося з ним більш детально. На всій земній кулі не знайти звіра милішого, ніж заєць. Торкає людський погляд тільки один його зовнішній вигляд. Сіра, коричнева або ж біла шубка, мордочка з великими вухами і величезними красивими очима. Весь зовнішній вигляд цієї тварини може викликати виключно позитивні емоції. Скажіть мені, де живе заєць? Так, в лісі. А яка це тварина? Домашня чи дика? Звичайно, заєць – це дика тварина. Знаєте, малята, що не всі зайчики змінюють шубку. Є зайчик-біляк, який міняє свою шубку на білу, а є заєць-русак, який залишається сірого кольору. Незважаючи, що попереду холодна зима, у зайця восени народжуються малята. Їх так і називають листопаднички. В народі кажуть, якщо заєць переодягається в білу шубку, значить скоро зима. Дітки, подивіться уважно на зайчика і скажіть, що у нього є? Лапки, вушка, хвостик. А які у нього вушка? Так, довгі. А як ви думаєте, для чого зайчику довгі вуха? Довгі вуха зайчику допомагають не лише добре чути, а й уникати перегріву в літній період. Коли йде дощ, заєць миттєво підгинає вуха, аби в них не могла потрапити вода, так як він може застудитися. Подивіться уважно, які в нього передні лапи і задні. Як ви думаєте, навіщо йому такі міцні, довгі задні лапи?
Так, за допомогою довгих задніх лап заєць може дуже швидко і високо стрибати. А ще завдяки своїм міцним лапам і гострим кігтям заєць може захистити себе. Спілкуються зайці між собою за допомогою звуків, які вони роблять, відбиваючи лапами. В народі кажуть барабанний дріб. У зимовий період у зайця відростає хутро на животі, навколо носа. Це необхідно для того, щоб тварина не замерзла в холодну пору року. А як ви думаєте, що їдять зайці? Зайці полюбляють їсти траву, кору з дерев, молоді гілочки, капусту та моркву. Коли дуже люта зима і не вистачає їжі в лісі, зайці можуть виходити з лісу і приходити до людських городів, де можуть знайти сіно або обгризати молоді деревця, чим наносять велику шкоду деревам. У зайців на протягом усього життя ростуть зуби. Вони постійно стираються внаслідок того, що тваринки вживають тверду їжу, але рости не перестають. У зайців дуже хороший слух і нюх, а ось зір у них слабкий. Подивіться, як художник намалював зайців. Давайте спробуємо описати цю картину. На картині зображено зайців. Вони живуть у лісі. У них задні лапи довші за передні, тому вони швидко стрибають. У зайців довгі вуха, завдяки яким вони дуже добре чують. Шубка в них улітку сіра, а взимку біла. Зайці люблять їсти траву, кору з дерев, молоді гілочки, капусту та моркву. Вони дуже всіх бояться, тому вдень ховаються під кущиками, ялинками, а ввечері шукають їжу. А тепер давайте трішки пограємо. Знайдіть, будь ласка, усіх зайців, які сховалися на малюнку. Порахуйте, скільки їх всього. Молодці! Наступна гра буде така. Слухайте уважно, я буду казати вам вирази, а ви, якщо згодні, будете плескати у долоньки, а якщо не згодні, тупати ніжками. Домовились? У зайця дуже короткі вуха. Заєць має куций хвіст.
У нього задні лапи довші за передні. Не всі зайці змінюють колір шубки на білий взимку. Зайці шукають собі їжу переважно вночі, тому що всіх бояться. Вони люблять їсти мишей. У зайців поганий зір. Чудова робота, малята! А на сьогодні наше знайомство із зайчиком завершилося. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а що вам найбільше сьогодні запам'яталось?